Тільки що балакав з дівчиною, е, постійний клієнт там ми влаштовували. Каже, хочу поїхати від вас, все, там їхала від Надії, не буду експериментувати, їх там уговарюють рекрутери другі, а що ти їдеш сюди, поїдь сюди, давай сюди, короче, так задурюють, поїде від нас. І вона каже, ну я типа думала, один раз поїду, і все, ну типа один раз в житті поїду за границю, і все, і зараз хочу опять. Я говорю, ну потому что почувствовали вкус денег. Ну, деньги подержали в руках. Там, ну, зарабатывали тысячу, тысячу сто, тысячу двести евро. Вона каже, та нет, каже, я і тут хорошо зарабатываю. То там работаю, то там вона така якби кручена. І этот, каже, ну тут типа <laughs> два спиногрыза, семья куча, и работаешь, и на работе работаешь, и дома работаешь, и там надо куча забот, куча всего. А там, каже, я отработала, прийшла і все, сама собі принадлежу, ні про що не думаю, та ще деньги привозю. Так що от є і такі люди, які і тут хорошо зарабатывают, но тут м, дуже багато точок контроля. Наприклад, одна дитина, втора дитина, чоловік, дом, быт, трава росте, там, я не знаю, в садках, в огородах, е, картопля росте, там собирать, там посуда, там готовка, там одне дитё, там вторе, там третє. Ну, короче, вот. І вот так. А там людина поїхала, вона отработала, да, роботи тяжкі, ну, скорее всего, для неї вона не дуже тяжка показалась. І каже, я прийшла, все, я сама собі принадлежу, ні про що я не думаю. І от теж от я братуху відправляв, він каже, ну, я там думав про, ну, то есть, тупо отработав, прийшов, отдыхаешь. Отработав, прийшов, отдыхаешь і приносиш деньги. То есть, нету таких точок контроля, як дома. І от, оказується, є багато людей, які їдуть от саме за цим, щоб о, снять лишні точки контроля. Там е, уборку, готовку, частный дом, картошка, огород, муж, чоловік, одна дитина, втора дитина, школа, садик, то сьо. Туди вона поїхала, отработала, все, отдыхає, ще деньги привозить. Так що ось так от. Так що, якщо хочете так само, якщо вам треба гроші, якщо вам треба закривати кредити, щось строїть, е, когось там ростить, годувати, такі на позитивні цілі, то дзвоніть, посоветуємо, е, підберемо індивідуально під вас вакансію, вот, та поїдете, будете заробляти гроші. Е, Телефон залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей.